<laughs> Привіт, мої золоті, Daina_numerolog з вами, і я продовжую говорити про таких різних жінок. Але відразу хочу сказати, що якщо ви вже народжені в тілі жінки, ви народжені жінкою, то ви вже сама любов, тому що ви вже обрали шлях любові. І ні в якому разі я не говорю про те, що якщо там з посиленими жіночими чи з посиленими чоловічими, то це якось впливає на те, що ви жінка. Ні, я говорю про вашу реалізацію. А так, знаєте, що ви всі богині процвітання, богині краси, кохання. Це ми вже народжені, в кожній жінці є всі ці присутні якості цих богинь. Так, то про що я говорю вам зараз? Про, про те, що жінки з жіночими якостями, так, вони також намагаються йти в соціум і якось себе там реалізовувати, але їх це виснажує, і вони з часом, якщо в них є якості там в запасі, можна просто реалізовуватися там на одиницях вперед із піснями. <laughs> Да. Якщо в тебе багато одиниць, ти за рахунок цього реалізовуєшся. Але це їх знеструмлює і робить не такими жіночими, вони вигорають із середини.